Доброго дня! Я Андрій, це компанія Квінта Агро, офіційний представник заводу Massey Ferguson в Україні. Сьогодні ми на одній з наших філій у місті Кропивницький спробуємо розібратися, що то за такий трактор 5711 і чи дійсно він такий самий бестселер, як вже всім відома модель 6713. Трактори Massey Ferguson 6713 та Massey Ferguson 5711 – середньопотужні універсальні колісні трактори другого тягового класу, що спроектовані і випускаються американським виробником сільськогосподарської техніки AGCO під брендом Massey Ferguson. Обидві моделі входять до проекту Global Series, роботи над якими розпочалися на рубежі 2010-х років та тривали 6 років. Результатом стала поява до квітня 2016 року кількох лінійок тракторів діапазоном потужності від 60 до 130 кінських сил. Старша модель якої універсальний модульний трактор Massey Ferguson 6713 з номінальною потужністю двигуна 130 кінських сил. Вона й стала на той момент найпотужнішим трактором глобальної серії. В Україні модель трактора 6713 була представлена в 2019 році. На ньому встановлений 4-циліндровий дизельний двигун AGCO Power об'ємом 4,4 літри. Індивідуальної розробки, крутний момент 540 Нм при 1500 обертів за хвилину. Також він був оснащений механічною синхронізованою коробкою передач 12х12, два діапазони по 6 передач. А що ж наш герой? Трактор 5711 офіційно був представлений в Україні на виставці Інтерагро 2021 у місті Київ. Для нього був спеціально розроблений новий турбований двигун AGCO Power з паливною системою Common Rail, завдяки якій максимальна потужність двигуна досягається на 1900 обертів за хвилину. Новий двигун має 4 циліндри та здатен видавати 110 кінських сил. Він оснащений унікальною паливною та охолоджувальною системою від компанії Bosch, тому оптимально використовує паливо та застрахований від перегріву. В цьому тракторі встановлена найкраща в своєму класі роботизована трансмісія DYNA4 16х16, 4 діапазони по 4 передачі, що здатна автоматично перемикати передачі при зміні умов роботи в полі або під час руху. Покращена панель приладів відображає статус двигуна, інтервали обслуговування, витрату палива, температуру масла та години роботи трактора, пам'ять про швидкість обертів двигуна та інформацію про обслуговування. А що ж всередині? Ну почнемо. По праву руку ми бачимо управління освітленням, проблисковим маячком та заднім склоочисником. Далі йде блок управління навіскою, електрогідравлічне вмикання ВОМа та перемикання з 540 на 1000.
Електрогідравлічне управління диференціалами, стандартне управління навіскою та підйом опускання, яка нам дає змогу опускати навіску під вагою знаряддя, яке на ній є. Керування парами гідравліки, до речі, вони фіксуються, як це і повинно бути. Також трактор оснащено ручним газом, ножним газом і це наша коробка DYNA4. Є рычажок, яким ми вперед чи назад можемо перемикати передачі, але при натисканні на кнопку ми можемо легко перемикати діапазони. Функціонал дублюється на Power Shuttle. Одна з найбажаніших функцій механізатора – це Power Shuttle. Чому? Тому що ми маємо змогу їхати вперед, їхати назад, а з коробкою DYNA4 ми ще можемо переключати тут же на кермі передачі. Це просто неймовірна опція. Система круїз-контролю – це найбажаніша опція для механізаторів. Це коли у нас є, наприклад, 1180 оборотів, ви вибрали саме такі обороти для правильної роботи. І коли ви розвертаєтеся, ви знову натискаєте цю клавішу, і трактор знову виходить на бажані вами оберти. Працює просто, зручно, без збоїв і з економією палива. Дуже інформативний дисплей, на якому ви можете вибрати все, що вам потрібно. І ширина захвату вашого знаряддя, і ваші гектари, і витрати палива. І, до речі, тут ви можете регулювати плавність ходу Power Shuttle, плавність старту зчеплення. Всі показники, які вам потрібні, є тут, зручно дуже і все під рукою. Неймовірно просторий салон, прекрасний обзор, відчуття якоїсь легкості та комфорту не тільки коли ми сидимо, але й в ходу. Що в нас тут є? Є крісло інструктора, яке дуже просто прибирається, якщо воно не потрібне. Підстаканник, є бардачок прекрасний, є місце для паперів і документів, вентиляційні фіртки, це по праву та по ліву руку. Заднє вікно відкривається на всю ширину, прикурювач, розетка, все для того, щоб ви працювали просто і ні про що не думали. Ну що ж, все вище сказане в поєднанні з колісними баластами, зі збільшеними дзеркалами та чудовим освітленням дає право на свободу цьому трактору. А приваблива та конкурентна ціна робить з цього трактора дуже цікаву машину. Тож, завітайте до нас на сайт, телефонуйте нам по телефонам. З вами був Андрій, компанія Квінта Агро та трактор Massey Ferguson 5711.
Також хочу зауважити, що лінійка тракторів від Massey Ferguson покриває діапазон від 110 до 400 кінських сил. Це 5, 6, 7 та 8 серії тракторів. Також є в наявності комбайни та телескопічні навантажувачі. Також компанія Квінта Агро забезпечує запчастинами та сервісним обслуговуванням своїх клієнтів. Тож завітайте до нас на майданчик. Тут вас чекає багато цікавого. Тест-драйви тракторів, смачна кава, завжди нова інформація про доволі таки цікавий бренд Massey Ferguson. І ми вас чекаємо.